Damn.
Порошенко після Дебальцево вже не може залишатись на посаді президента України. Шановна українська громада, я попереджав про те, що має відбутися під Дебальцево. Після збитого українського літака Іл-76, коли загинуло 49 українських воїнів. Після Іловайського котла, в якому загинули і були поранені сотні, якщо не тисячі військових. Після Донецького аеропорту, після здачі Вуглегірська, із Порошенком і Муженком все зрозуміло. Сталося так, як я і прогнозував. Ми бачимо ситуацію, коли відбувається суцільна продумана зрада з боку вищого керівництва держави. За всі ці трагедії повну відповідальність несе особисто Petro Poroshenko. Ще раз підкреслюю, провидіння показало, чим закінчиться правління Порошенка. Що на нас буде чекати? Коли на інавгурації впав солдат, а Порошенко йому не допоміг підвестися і не подав зброю, і коли в соборі Святої Софії під час молитви за Україну знепритомнів син Порошенка. Те ж саме було і з Януковичем. Спочатку він впав від яйця, потім перед ним під час інавгурації зачинилися двері, а потім на нього впав похоронний вінок. Пане Порошенко, підіть добровільно у відставку. Все, що ви не робите, тільки на гірше. Чим більше ви будете затягувати процес своєї відставки, тим ситуація буде погіршуватися. В Європі так заведено. Якщо президент, уряд і правляча більшість провалились, то уряд і президент ідуть у відставку, а більшість розформовується. Якщо ж депутати і партії не виходять з коаліції, тоді парламент потрібно розпускати. Треба діяти так, як в демократичних цивілізованих країнах, які дотримуються моральних норм поведінки. Пане Порошенко, вас обирали як людину, яка повинна досягнути відновлення цілісності України, повернення окупованих Росією земель. Але ваша політика зазнала краху. Після Дебальцева ви не маєте жодного права перебувати на посаді президента України. Якщо ж ви самі не підете у відставку, з вами буде ще гірше, ніж з Кучмою і Януковичем. Адже пролилося вже стільки крові, що вам і вашій сім'ї втекти вже не дадуть. Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.